Вітаю вас, мої маленькі друзі! Дуже скоро свято Новий рік. До цього свята готуються і дорослі, і малята, та навіть лісові звірята. Ось і маленька білочка готується зустрічати свято Новий рік. Покликала до себе своїх лісових друзів. І про нас не забуває, і теж запрошує до себе в гості. Білочка потребує нашої допомоги, бо не знає, що потрібно для свята. Допоможемо їй, малята. Які речі знадобляться для свята? А що зайве? Осінні листочки, сонячні окуляри і пляжне взуття не потрібно для свята. Що зайве для свята? Звичайно, це писанки і шпаківня. Діти, пригадайте, на яке свято ми прикрашаємо яєчка? Що зайве? Для святкування Нового року нам не знадобляться гарбузи і парасолька. Ой, як гарно підготувалася білочка до свята, як гарно все прикрасила, частування підготувала. Діти, а ви вже підготувалися до свята? А хочете дізнатися, хто ще завітає до білочки в гості? Давайте поглянемо, хто поспішає до неї. Хто це залишив свої сліди на снігу, поспішаючи до білочки? Та це ж зайчик. Зайчикові сліди. А це чиї сліди? Це мишині сліди. Мишка поспішає до білочки на свято. А це чиї сліди? Пізнали?
Оленячі сліди. Хто це поспішає на свято? Чиї це сліди? Вовчі сліди. А це чиї сліди? Вірно, котячі сліди. А це чиї сліди? Як ви гадаєте? Та це ж сліди Святого Миколая. Він поспішає на свято, щоб весело пограти. Погляньте, скільки друзів зібралося у білочки. Всі вони хочуть весело пограти. Пограємо разом з ними. Покружляємо, як сніжиночки. А мороз на дворі лютує і каже: замерзай. Тож, діти, швидко завмирайте. А тепер пострибаємо, як зайчики. Мороз лютує, завмирай. Весело танцюємо. Знов мороз лютує, замерзай. Ой, як гарно ми пограли і у білочки в гостях побували. Час нам прощатися. Гарних вам новорічних свят!